Доброго ранку, друзі! Вітаю вас з неділею. Сьогодні важкуватий день якийсь. Годинники перевели, час так летить швидко. Щось поки туди-сюди, вже обід, вже <laughs> дуже швидко. Поки пристосуємося до нового часу. Так, я встала, п'ю кавусю, приготувала собі. Чоловік на роботі, дітки майже прокинулися, хто прокинувся, хто ще підсипає трішки. Зараз іду будити, ось виклала, сушу пшоно. Сушу пшоно. Хто вгадає, кому це? <laughs> Ні, не собі, це не мені, це моїм курчаточкам, курчаточкам моїм маленьким. Хочу потихеньку до раціону, до їхнього додавати по жменці пшона, тому пшоно промила. Зараз треба ще на сухий рушник пересипати, бо влажнуватий цей уже рушничок. Так, промила в кип'яченій воді декілька разів. Ось зеленушечки підріжу і яєчко, але потрішку, небагато, хочу потихеньку вводити їм в раціон, їм уже ж майже тиждень, тому хочу вже додавати різної зелені. У мене тільки цибулька поки, а так хочу і кропик, як буде, і кропиви в нас немає, потрібно їхати на село, може, чоловік буде вдома. Вон, коли якого раночку та з'їздимо на село, там можна буде нарвати і зелені різної, бо в нас тут у дворі немає так ще. Так що сьогодні у нас вихідний, ми на розслабоні, бо я ж говорю, щось незрозуміло, час <laughs> летить сьогодні. Він і так взагалі летить кожного дня, а сьогодні це особливо. Перевели годинники, я тут ось. Я сьогодні нічим не планую таким масштабним займатися. Ну, звісно, господарство це, як завжди, і хочу тут ось поприбирати на підвіконничку, бо там налилося, трішечки упорядкую. Ось починають уже квітувати пеларгонії, тому потрібно за ними подоглядати, таке попідкопувати. Ця ось буде яка красуня пеларгонія взагалі. Червона.
Супер. Супер буде. Хочу тут упорядкувати квіти. І ця вже оклигала, почала квітувати краще після обробки. А то одна квітка тут стирчала і все. А це так, дивлюся, і тут бутончик є, і тут оживає. Я ще хочу, мабуть, отут чикну. Чикну і ще собі відсажу. Бо не дай Бог, не дай Бог, пропаде, то в мене буде ще один такий, одна квітка. І це ось такий череночок. Незрозуміло, да, відріс, він он уже впав. Це я гілочку тут була тикнула, і воно так у мене странно пішло все, ну нічого. Подивимось, чи буде квітувати, чи ні. Квіточок поки нема, поки. А листочки просто такі листочки здорові. Пшено просушила. Так, пів яйця. Отак я ось перемнула повністю зі шкарлупою, нарізала цибульки зеленої. Зараз сюди додаю пшоно, половину цього додам, і комбікорму. І все. Додала всього, перемішую. Нагадую, що все потрібно робити відразу і давати, щоб воно не стояло, не закисалося. Багато не робіть, робіть на один раз, щоб дали і вони свіженьке поклювали. Свіженьке, поки свіженьке, поки нічого не закисло. Відразу давайте, і тоді не буде ніяких проблем. Отак ось трішки подрібню. Все. Обід для маленьких ціпочок готовий.